Тому ми малюємо і намагаємося це вкласти якусь мрію.
У Луцьку в університеті третього віку пенсіонерів вчили малювати. І не просто різноманітні зображення, а цифри та числа. Їм розповідали про нову науку – числографіку.
Це методика новітня, вона фактично існує декілька років, тільки останній рік ми активно працюємо з людьми, з категоріями різного віку. І сьогодні у нас чергова спроба з пенсійним, передпенсійним віком попрацювати з такими речами.
Числографіка – це не просто малюнки, це така собі арт-терапія, особливо корисна для людей похилого віку.
Наша методика передбачає підвищення концентрації, покращення роботи головного мозку, в принципі, що потрібно цим людям, спокою, емоційного врівноваження, спілкування з іншими людьми. Тобто це ніби в цьому випадку вона виступає як арт-терапія.
Загалом наука поділяється на число і графіку, тобто малюючи, ви повинні вкладати в це конкретний зміст. Найчастіше починають з числографічного портрету особистості, пишете дату народження, а тоді її розфарбовуєте і працюєте з нею далі графічно. До слова, вперше відкрили таку науку в місті Луцьку. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.